Опа, все, до побачення. Так, мені треба тепер всю цю кучу. Гос... Е, усім... Усім привіт. З вами знову я. Е, дядя. Ой. Ну, челік, який, типа, знімає на цьому каналі. Дуже гучно мені. Давайте ми не будемо звертати на це увагу, да? Те, що зараз у вас на екрані написано і показано. Ми не будемо на це звертати увагу, окей? Хоча, перед ким я оправдуюсь? Ми взагалі не тут зупинялись. Ай. Ми не тут зупиняли нашу гру, а трішечки в іншому місці. У мене є пулемет такий прикольний. Я й забув. Коротше, ми взагалі ось там зупинили, зупинились. А що мені треба зробити? А як ми... А, в мене ж є ось така штука. Яка має... О. Все. Ой, ой. Поїхали, коротше. Поїхав, поїхав я по дорозі. А куди їхати? Сюди, мабуть, не знаю. Коротше, кудись приїдемо. Так, тут мені треба прилетіти. Опа. На базу. Не дивуйтесь моїм е, вмінням їздити по, по, по дорозі на машинах. Ще я в танки, коротше, граю. А тут у нас є, дивіться, така штукенція цікава. А що це значить? Правильно. Значить, тут є в нас схованка. Бім, бім, бім. Але воно зараз не, не має зарахуватись, тому що я вже це збирав. Чому так темно, де я? Це смерть. А, це завантаження. А тут можна пригати вниз? Ну, типу, мабуть, не бажано. Така в нас тачка, дивіться. Тут є в нас е, набої безкінечні, я сподіваюся. Е, така гармата, яка, типу, працює, мабуть, е, за допомогою сили думок. У мене немає тіла чомусь, але хай буде. Що, чом би і ні. Якщо машина їде, то наше нам тіло тоді. Правильно? Я думаю, так. Треба уважно нам слідкувати за... Що це таке? А, вони сикують ці штуки, окей. Е, за стінами нам треба дивитись уважно, тому що е, отут є всякі малюночки, а нам треба придивлятись на це. Коротше, нам дуже важливо лямбда. А лямбда це що? Правильно, ось і лямбда. Це схованка. Тут якісь бомби, мабуть, будуть. Господи.
Опа, я чув хедкрабіка. Оп. О, ні, хедкрабік це поганий хедкрабік. Це який той, що, коротше, ядом мене буде отравлять. Ну, коротше, козел. Той ще козел. А як нам вилізти? Хз. Там шість зомбарь ядовитий. Ядник, мабуть. А ні, нам, коротше, треба... Чи... Ой, господи. А, нам, мабуть, через парадну. Через парадні двері теж не вийшло. А, а я геній, до речі. Знали? Опа. Дивіться, як можна робити. Та ти що? Не може бути. Є, знайдіть усі схованки. Щось додало. До речі, зараз Half-Life видають безкоштовно. Можете забирати собі. Ні, патрони на тебе шкода. На. А, взагалі я мог би цією гарматою їх розфігачить, але вже пізно. Ломік теж треба якось юзати. Так, а що тут по луту взагалі? А, повний, повний, я поняв. Що, пішли... А, ми все зібрали, окей. А на що це? Ця будівля чисто що полутатись патрончиками? А, да, <laughs> тут, тут далі є прохід. Ну, звісно. О, а що це таке? А це не кораблик якийсь. Ой-ой-ой, почалось. Як вони називаються? Піщані мурав'ї чи, чи якось так? Звідки ви взагалі взялись? Алю. На цій планеті. Це планета Земля. Вас тут не має бути. Так, це тут по приколу, так? Ну, звісно. Ніхто не здивований. О! Да, тут чувак тупо... Ой, господи. Так, подожди. Я хотів показати, що чувак розвалився. Конструктор Лего. Це через те, що я його задавив? А, да, прикол. Стопе. Стопе, не сюди. До побачення. Ось о. До нас добрий день. Прийшли. Тут у нас ще щось є. Я можу, ну, скоріш за все, можу. Але... Ні, щось не, не пішло. Хілочка, хілочка, ще щось. Ні. Нічого такого. А, оп. До побачення. До побачення. Блін, дуже не, не прикольно те, що тут енергія розходиться на те, що на це, на ліхтарик. Взагалі не гуд. Алло. А я можу, типу, просто... Виру... Не поняв. Ой, завжди, в мене є рушниця.
О, ні, нормально, нормально, нормально. Друга ляма їх. Ой-ой-ой, що ж ви якось швидко їх е, розкидали. А, а де моя хпшка, алю? Так, ні. Давай. Ти не будеш, та його на мене. А це що таке? А, дивись, це вони, типу. Опа, знов Джимен, дивись, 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 дивись. Ай-яй-яй. Коротше, це з цієї штуки вони роздивлялись наших і їх розстрілювали, мабуть. Корода... Воно там чел зверху взагалі відпочиває. А це просто по приколу, так? Так. Окей. Ну, коротше, ми. А що, взагалі, яка наша місія? Якщо я не помиляюсь, нам, нам в принципі, треба було просто пройти кудись. Проїхати. Чи ми зараз допомагаємо тут чистимо від шлаку всякого? А фіг його знає. Нам вниз. А внизу нічого такого. Тут нас просто, типу, полутайся. Тоді поїхали. О, стопе, це вирубається, реально? В натурі, це просто вирубилось. <laughs> Добре, поїхали далі. А тут навіть на біг розходиться енергія, витрачається. Це дуже дивно. Типу що? Я. Ой, я немощ якась не можу. Вибачте. Не можу сам бігти, чи що? Ой, а можна собі таку цяцю? Ні, каже, зачинено, все. Не підходить. Каже, йди звідси до побачення. А ти будеш їхати? Ну, нормально. Це гойда. Уй! Ні, таке. Опа. Опа. А, вони чисто на цю фігню агряться. Ясно, дурачки. Поїхали далі. А це ж ця фігня, де ці чувачки наші були, якщо не помиляюсь. Так, я приїхав в ваш...
Gordon Freeman!
Ваше поселення. Привіт. Та...
Hurry, get in the basement. We're expecting gunships at any moment.
Опа.
Colonel Cubbage will be glad to see you made it.
Я ракети якісь підібрав. І ще одні, дивись. Е, стопе, basement, basement. Завжди. Блін, все. Full. Тут десь був цей Гордон Фрімен. Я хочу... Тьфу, Гордон Фрімен, цей, як його? Козел, коротше, той. Та ні, воно там сидить. Ну, о, ні. Нормально. Error. Блін, в натурі, я пароля та не знаю. Та пішли, пішли.
Colonel Cubbage is in the basement, Doctor Freeman.
Думаю, що дурачок потерявся. Ні-ні-ні.
This steerable rocket launcher is our best bet for taking down a gunship.
Так, привіт вам всім. О, давай.
Ah, hello. How Be right with you. Now, where was I? Ah, it is.
На, сядь.
You'll be rewarded with a prize worthy of any mantelpiece.
Сідай. Сідай, сідай.
Now, who's going? Colonel Odessa Cubbage at your service.
Давай. Три штуки. О, все. О, ти тривога. Gunship. Все. Я пішов стрілятись. А, я був народжений для цього, щоб стрілятись. Де? О, воно. Ой, ні, подожди. Ну ладно. На спробую. Так і будь. Блін, а воно з автонаведенням, але щось якось автонаведення в мене хрінове. Ну, саме моє наведення. Вбудоване в голову. Хоча щось типу робиться. О, я геній! Я просто геній. О, о, де моя хпшка?
Freeman, ammo!
Емо? О, дякую. Блін, ну я щось який косий. Блін, а. Давай, де ти? Та я, я вообще мазила. <laughs> Мені дають патрони, я їх просираю просто. Ви б краще без мене з, з цей. А, воно їх відб... Тьфу ти. Відбиває чи що? Ні, ну тут набої безкінечні. Мені тьотя постійно буде давати. Де ти? Ага, я тебе бачу. Є. Все? Да, ух ти ж йо, розлетівся. Ти диви? Дай артефакт зберу. Захистить мапу Одесу від атаки штурмовика. Одесу? Одеса мама? Мені хпшка треба. Тут тьотя померла. Магнітола собі поставлю. Буде мені музику грати. Ну, я крутий.
I gather you've disposed of that gunship, Doctor Freeman. Your reputation, sir, is well deserved. I shall have someone open.
Ну, я роблю вигляд, що я щось понімаю. Але я нічого не розумію. Куди? На базу. Не хоче. Так, жуки знову тут всякі. Болота. До побачення. Опа! Так, не поняв. А це що таке? А це мене тут, типа, врятують, да? А, ніфіга врятують. До побачення. Розмічтався. О, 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 поняв, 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 поняв. Так, секунду, що в мене є? Отака штука. Де? О, ти чого так близько підійшов?
Пішло діло. Так. Тут у нас... Що взагалі тут? Вау, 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 вау. Опа, оп, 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 оп. Я поняв. Блін. Складно якось. Я, я відвик від гри. Чесно кажучи. А хілки з них падають? Вроді як падають. Не, господи. Опа, стопе. Хоп. Припаси, припаси. Пропустив. Ай-яй-яй. Нічого. Господи, ти що? Дура? Так на мене стрибать. А, мені цей костюмчика дали. А я його пропустив. Зараз а, зарішаю. Та на що ви так стрибаєте? Я ж зіб'ю вас. На, короче, бомбу. Куди вона полетіла? Опа. Подсадка на мід. Оп. Там ще хтось є. Опа! Вилетів чувак. Ай-яй-яй. Так, що в тебе за зброя була? О, нормально, цей кулемет мені таки потрібен. А, шість патронів, зашибісь. Просто супер. Так, тут я хотів з гранатку так. Бах. Зробити. І фіг його знає, я попав чи не попав. Ну він живий, значить не попав. А живий один, а було їх двоє. Так що, можливо, навіть і попав. Я чув, там хтось біг. Так що не попав. Ні, гранати тут, не знаю, чисто для мене не дуже. Ну я їми не користуюсь. Їми треба користуватись, коли ти впевнений. Або якийсь чечик дуже великий. <laughs> Що ти точно впевнений, що не промажеш. Ай. О, так би одразу. Патрони, патрони. Блін, я забрав хпшку. Хілку дуже велику. Ой, ніфіга собі. Велику хілку я забрав, а да, в мене хпшки однієї тільки не вистачало. Так. Так, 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 так. Значить, нам що потрібно? Нам потрібно міст опустити. Вроді. Чи ні? Фігня якась. А що мені потрібно? А, я можу далі. Окей, я, я щось тупанув. А що з цим робити? Я ж міст тепер можу взяти. Так, стопе.
<laughs> Ні, вибачайте, я просто свергеній. Я, я щось... О, інструкції читаю, як, ну, як можу. Тобто ніяк. Ой-ой-ой, я поняв. Ні-ні-ні, завжди. Так, давай з рушниці. Який сенс з рушниці так здалеку стріляти? Ну, хоч так. Хоч так. Так. Ой. Ой. <laughs> Окей, хоч так. Блін, я про... Ось цей кулемет мені дуже подобається. На відміну від е, пістолету кулемета. Він такий собі. В нього розльот просто жесть. Так, а що ми відкриваємо? Щось відкриваємо. Ворота від... відчинили. Так, ми потім, мабуть, будемо спуска... Це що за звук був? Чи мені почулось? Так, я поняв. О. Так. Окей. І що далі? Сюди нам виїхати треба. Це я зрозумів. О. Що? Не поняв. Мені тачку, мабуть, треба <laughs> забрати. Бо я цього. Ні, хоча, з іншої сторони, якщо так подивитись, то нащо мені дали можливість йти далі? Пішки. Ну, скоріш за все, мені потрібна машина. Опа. Дубль два. О! О! Мабуть, я мав їхати, типу... Е, от ось так, типу, епічно я мав... Ось так, я, типу, виїжджаю, такий тиш-тиш-тиш, всіх розстріляв. Потім такий обертаюсь, і отак, опа! Ну да. Це було б епічно. Знайшов е, приключення. А я попадаю? Фіг його знає. Так. Ні, зараз тупо всю... О, приїхали. Зараз тупо всю хпшку просру. Ні, мені треба стрілятись, там навіть е, патрони є.
Воно його збиває. Ах ти. Є одна. Є ще одна. Так, тут дайте мені, будь ласка. Є. Опа. Опа. Скільки? Чотири треба? Ні, не чотири, п'ять. Ой-ой-ой. Ще патрончики дай. Оп. Ей, та хорош збивати. Ти що? Е, ще одну. Ніфіга себе, я розорюсь. Патрони. Опа, все, до побачення. Так, мені треба тепер всю цю кучу. Гос, ні, реально шибанута. Йди звідси, сказав. Уліглася тут. Ну, хай лежить. В принципі, не заважає. Треба ось... А, ні, в принципі, і так проїду. Треба оце. Жигуль якийсь викинуть. Оп. Оп. Ой, там каністра взірвалась. Нормально. Так маю проїхати. Оп. Стопе. Ще зібрати треба патронів на всяк випадок. Один. А, добре. Поїхали. Я її на прев'ю не забрав. Ну, якось вона вяленько так лежить. Я зроблю так, що вона типу спить. Давно схованок не було. Ну добре, хай буде. Так, тут у нас тупічок. А я нічого так-то і не зібрав. Тут чисто хілки були. Мені хілки не потрібно. Добре, поїхали. Знов тунель. А якщо б я там вилетів? Хм. Знову якась фігня зараз вилетить, да? Як з цим. О, що це? Так, не поняв. Воу. Жесть. Ну, з цим я, звісно, вгадав. Опа. З цим можна футбік грати. Взривний футбік. Оце, оце дуже круто. Ні-ні-ні, вилазь, вилазь. Ясно. Ну, я водій класу одинадцятого В. <laughs> Як звідси мені вибратись? Так, стопе. <coughs> Ой. Мені щось підказує, що нам треба ось так зробити. Ого, та-та-та. Та-та-та, стопе. Зараз він вилетить.
Ого! Жесть! Господи, що відбувається? Жесть! Що, я хотів взагалі сказати? А, що це вперше у мене така фігня. Що воно, типу, пише, що завдання не виконане. Зазвичай я просто помираю. Давайте трішечки обережніше будемо їхати. О, спочатку цю фігню. До побачення. Що там взривається? Там якісь такі звуки. Щось взривається. Так, хоп. Давай. Раз, два. Раз, два. Поїхали. Так, тепер тут обережненько. Хоп. Отак. Все, поїхали далі. Воно там ще ось ці фігні. Так, ні. Я проїду просто... Ой. Ой, ой, начіплялись. Е! Так, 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 що ти робиш? Гвалтування машини. Це взагалі-то карається законом. Так, там у нас... Ну, ну, звісно. На. <laughs> Так, давайте на цьому ми закінчимо, мабуть. Так, ну я почищу, почищу територію, мені треба в спокої все це завершити. Так. Ось, з вами був Purpie. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підписуйтесь на все, що тільки можна, що побачити у а, описі цьому, цього відео. Все, і, і все. Я буду на рибалці. Всім дякую, всім па-па.